Рятувати життя і відносини у Сполучених Штатах цими днями приймають групу українських хірургів. Американські колеги діляться досвідом, який знадобиться і на фронті, і у повоєнному житті. А одночасно контакти на рівні людському, а не між політиками, показали, що і сумнозвісна втома від України – це стереотип. І що допомогу нам з вами американці все ж таки підтримують, попри всі політичні бурі. Дмитро Анопченко розкаже більше.
Війна калічить, і не лише душу, передусім тіло. Будні фронтових хірургів вимірюються не годинами, а кількістю життів, які вдалося врятувати сьогодні. І коли кажуть, це в руках Бога, це, мабуть, теж правда, але реальність у тому, що на операційному столі життя в руках хірурга. Тут в Америці теж не з новин знають, що таке війна. Країна пройшла і через Афганістан, і через Ірак. Понад 4 мільйони американців побували на фронті під час цих двох кампаній. І саме тому проект із навчання українських військових лікарів, який проводить найбільший медичний центр у штаті Оклахома, особливий для тих, хто зараз приймає українських колег.
I first became aware of the situation in Ukraine in February of 2022 with the onset of the full-scale invasion.
Щойно я дізнався про ситуацію в Україні ще у лютому 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення, то одразу відчув – мушу допомагати українцям.
And I knew that I felt very called to help the people of Ukraine.
OU Health – один з найкращих шпиталів на всьому півдні США. Тут працюють із найскладнішими випадками – важкі травми, онкологія, реконструктивна хірургія. І саме в цьому центрі українські лікарі проходять навчання довжиною в місяць.
We are also the only level 1 trauma center in the state of Oklahoma, which is the highest level of trauma care that you can receive in the United States.
Ми все ж таки єдиний травматологічний центр першого рівня в штаті Оклахома. Це найвищий рівень медичної допомоги, який існує в США.
And we also have the only
Вчити вирішили не тому, як рятувати життя на лінії фронту, і з цим українські військові лікарі справляються, а як відновлювати тіла тих воїнів, хто прийшов з війни, вижив, але через травми не може впізнати себе, дивлячись у дзеркало.
На мою думку, найбільшою проблемою зараз є це вогнепальні поранення кінцівок, оскільки ми всі військові медики, військові лікарі, і масивні дефекти м'яких тканин, і дефекти кістки, які дуже складно і довго лікувати.
Українці тут не гості, скоріше частина команди. Їх вчать на практиці в операційних, де діють разом американці і наші військові медики.
In the month that they come and learn with us, they learn what we teach our trainees in 1 to 2 years.
За місяць, на який вони приїхали, українці вчаться тому, що тут зазвичай опановують за рік-два і вже показують такий самий результат, як наші лікарі.
So, for example, I'm a facial reconstructive surgeon.
Мабуть, як молодий спеціаліст, який ще на початку свого розвитку і має змогу у кращих спеціалістів, а також у досвідчених колег брати весь цей досвід, я дуже вражений цією можливістю, і я, як губка, намагаюся вібрати все, що тільки можливо.
Доктор Мімс за спеціальністю пластичний хірург, який повернув пацієнтам не одне обличчя після важких травм і аварій, коли, здавалося, людина себе більше не впізнає. І те, чим він та команда з Оклахоми діляться зараз з українцями, знадобиться вже і після перемир'я, про яке зараз так багато говорять, бо тоді психологам доведеться лікувати душі, ну а хірургам – спотворені вибухами тіла.
І після місяця, який ваші лікарі тут проводять, коли вони повернуться в Україну, то зможуть одразу застосовувати сучасні методи для своїх пацієнтів.
on an actual patient. So hopefully by the time they finish their month here, they feel comfortable returning back to Ukraine and implementing these new procedures and techniques for their patients.
Ми ставили собі за мету вібрати як можна більше інформації, а також здобути практичні навики на кадавер-курсах і в клінічній роботі для того, щоб максимально ефективно це застосовувати у нашій роботі вдома.
Ще одна мета – розібратися із обладнанням. За час війни в Україну передали сотні одиниць західної медичної техніки, але не лініями, як це отримують американські лікарні, а окремі апарати, які вітчизняним клінікам надсилали американські та європейські шпиталі. І це стажування в США дає шанс побачити, як найсучасніша медична техніка працює в комплексі.
Завдяки війні, на жаль, до нас доїхало дуже багато обладнання, дуже багато інструментарію, і навіть побачити, яким в повноцінній мірі користуватися, це дуже для нас допомога велика, яка нам дасть можливість набагато краще надавати допомогу нашим пораненим військовим та цивільним.
Але коли кажуть, що у сучасному світі все вирішує апаратура, доктор Мімс теж не згоден, категорично. Змінив думку, бо знає, як іноді майже без нічого рятують життя в Україні.
I will tell you that if you ask my opinion, the true super machines are the Ukrainian surgeons.
Якщо хочете мою думку, справжні супермашини тут, ваші українські хірурги.
Цей центр в Оклахомі і за можливостями, і за тим, як працює команда, така собі клініка мрії, така, як в кіно показують. Але всі троє рахують дні. Не до кінця стажування, а до повернення додому, бо знають, і для чого вони тут, і хто чекає.
Мотивація – це дійсно у нас висока, щоб надавати допомогу нашим хлопцям. А по-друге, завдяки тим умовам, що створені, ми маємо можливість навчатися цілодобово.
І їхня історія не тільки про медицину, не лише про навчання. Вона скоріше про те, що попри будь-які політичні бурі на горі, коли допомога залежить від великої політики, в Америці лишаються і співчуття, і розуміння несправедливості тієї війни, і бажання допомагати. Кожен на своєму місці. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».